Слава Ісусу Христу! Ми зустріли того, про кого говорив Мойсей і пророки. Тими словами, своєю радістю апостол Филип ділиться з другом Натанаїлом. А про кого говорив Мойсей і пророки? Мойсей – великий пастир народу Божого, великий пророк, той, через кого Бог відкрив і себе, і свою волю, той, кого Бог покликав вивести народ із рабства і привести його в землю добру, молоком і медом текучу, землю батьків, в землю, де цей народ стане немовби тим Божим людом, стане Божим царством. Мойсей провадив народ через пустиню, ніс тягарі цього народу. І зневірений, стомлений від пустих нарікань, теж зневірився. І саме тому Мойсей не перейде Йордан. Він приведе народ до землі обіцяної, він побачить цю землю, він вкаже на неї, але сам залишиться у пустині, як пастир зі своєю отарою. Скоріш за все, Мойсей не перейшов Йордан не через свою неміч і слабкість, але тому, що він усвідомлює, що досі потрібно було пастиря, а там, за Йорданом, потрібно воїна, бо земля обіцяна, як і Царство Боже, здобувається сила. В пустині народився новий народ. Він потребує нового очільника з новими інакшими рисами. Та й зрештою сам Бог має перевести народ через Йордан. І Мойсей, прощаючись з народом, про це говорить. Тобто Мойсей говорить про те, що сам Бог переведе народ через Йордан. Тому, до речі, Ісус і приходить на Йордан, щоб, занурившись у нього, перевести нас у землю добру, у Царство Боже. Він говорить про великого пророка більшого за себе. І П'ятикнижжя або ж Тора, яку також можна назвати Євангелієм Мойсея, вона закінчується словами, що не було більше такого пророка. Тобто народ чекав на того, про кого говорив Мойсей, великого пророка і більшого пророка. Того, через кого сам Бог переведе народ через Йордан і введе в землю добру, введе у Царство Боже. Пророки говорили про Бога, який гряде судити свій народ, Бога, який зітре кожну сльозу, який все поставить на свої місця, який заступиться за гнаних, бідних, голодних, переслідуван. Бога правди. Але також пророки, зокрема пророк Осія, він говорив про Бога, який простить своєму народу, який дасть себе пізнати через прощення, бо він справедливий, справедливий у милосерді. Пророки говорили про майбутнього царя на тлі несправедливих царів, які не були слугами народу, але сприймали себе як власники цього народу. Вони говорили про те, що Бог здійснить свою обітницю, пошле помазаника, пошле Месію Христа, прихід якого знаменуватиме початок Божого Царства, якого прагнуть всі люди. Тобто у того суспільства, де людина любить і люблена, де людина захищена, де людина перебуває в повноті життя, де людина перебуває в правильних стосунках з Богом і ближнім, а це дарує людині мир і радість. І ось апостоли побачили Бога, який приходить до народу свого, Бога суддю і Бога багатого милосердя. Побачили Царя, побачили в Христі Ісусі. Вони побачили і не можуть не поділитися тою радістю. Сьогоднішня неділя, неділя, яка називається Торжества Православ'я або Неділею Православ'я, вона згадує про Сьомий Вселенський собор, на якому було стверджено, що почитання Бога перед іконами не дає ідолопоклонством. На цьому соборі було заявлено, раз Бог, невидимий Бог, став видимим, Бог став людиною, тому можна його зображати. І ось, власне, ікони нам нагадують про прихід Бога, про Бога, який став людиною, про Бога, який стає людиною, щоб повернути отой втрачений Божий образ, щоб нагадати про те, яким Бог є насправді, і водночас нагадати людині про її гідність як образу і подоби Божої. І тому, молячись перед іконою, саме про це собі згадаймо, про Бога, який стає людиною, і нехай ікони нагадують нам про оцю справжню нашу гідність як дітей Божих.
Піст є якраз на те, щоб ту гідність віднайти, щоб очистити цей осквернений нашими гріхами, пристрастю, жалістю до себе, очистити оцей образ. Водночас сьогоднішня неділя нам нагадує, що ми є відблиском, відображенням Бога в цьому світі. І ми своїм життям, а не тільки словами, повинні іншим сказати: прийди і подивися, який благий Господь.